Всім привіт, знімемо зараз упаковку. Так, це у нас нітрат-тестер, фірмова оригінальна упаковка. Ось. Все є, так. Ось сам прилад. Так. Тут ще велика комплектація. Дуже довгий кабель Type-C. Блок для зарядки від 220 вольт розетки. Крім цього, ще є чехол для зберігання з тканини м'який, який стягується ось тут, ось так, фірмовий. Так, далі папір. Такий папірчик от від виробника. Вказана дата виробництва, 7 місяць 2024 рік. Далі інструкція на різних мовах, вона дуже велика, розкладається як газета. І картка ось така. Тут список їжі. Ось такий таблиця кругом фотографіями. Так, дивимось прилад сам. Так. Так, він виглядає. Type-C роз'єм для зарядки. Тут лічильник Гейгера Мюллера скляний, китайський. Так, от два щупи для тестів. Так, знімаємо наклейку. Зараз вмикаємо його. Все вам зараз покажу. І ось тут у нас радіація, час, таймер, тут риба, м'ясо, фрукти, овочі. Ось заходимо. Тут можна мову змінити, є українська мова, бачите. Свайп назад повертаємося, сенсорний дисплей, на свайп реагує, на дотики. Тут налаштування радіації можете, мікрорентгени поставити, гучніше, тихіше, вимкнути звук. І ось версія. Модель. Виробник написав модель, конкретно Greentest-9, модифікація Eco F4T. Це мови, які тут є. От є Укр, українська, дата виготовлення приладу 7 місяць, це липень 2024 року, серійний номер його індивідуальний і MAC-адреса Bluetooth його. Він під'єднується до смартфона. От, і компанія Greentest Technology. Ось. Все показав. В принципі, так.
Я все показав. Ну, все вимикається. Ось так. Так. Там Type-C роз'єм. От. Кнопка багатофункціональна тут. І все. Ось. Модель корпусу. Ось тут написано модель 0808. Це модель корпусу. Ну, все.